Папа, Бріджит.
Бувай, Мотя. Бувай, Бім.
До вечора, Соня.
Макс, до вечора.
А ви знаєте, про що думають ваші улюбленці?
О, я сумую за нею кожної миті. Повернулась!
Мобілку забула.
О, я сумую за нею кожної миті.
Про що ведуть балачки?
Вітаю, як справи?
Аншанте.
І що вони роблять, коли нас немає вдома?
Які плани на сьогодні?
Плани мої чіткі і ясні. Гляди!
Цей пухнастий бевзик з'їхав з котушок.
Макс, знайомся, це Дюк. Він буде тобі за братика.
Соня, зі мною така біда сталася.
Я тобі друг. Як друг я тобі скажу відверто, мені начхати на тебе і на твої проблеми.
Тепер ця домівка моя. І оце ліжко теж.
Ой, Дюк, Кейті так засмутиться, коли все це побачить. Кейті розгнівається.
Та то лише одна ваза.
Невже, Дюк? Невже? О, яка безпардонність.
Привіт, Макс! У тебе новий сусід?
Та він уже скоро звалює.
Гей, Макс! Добраніч!
Що там за движняк?
Ох, блін, що це з тобою?
Хвилинку!
Макс пропав! Кажи, де Макс?
А я що?
Кажи бігом!
Рятуйте!
Ти на нього не дивись, дивись на мене!
Я вас звідси витягну! Ой-ой. Ніхто нічого не бачив, ясно?
Я знайду вашого друга.
Що нового, старий паршило?
Спаралізувало.
Клас!
Ти водиш як тварина!
Я почуваюсь героєм, підмоченим, але все пучком. Я красунчик.
Відкрийте секрети домашніх тварин.
Поводься пристойно, Леонардо.